У вівторок, 11 березня о 14:30 в онлайн-форматі відбулася позачергова 63-я сесія Сумської міської ради 8-го скликання. Термінове зібрання пов'язане з блокуванням платежів із міського бюджету по захищеним статтям витрат. Через відсутність на пленарному засіданні секретаря міськради Артема Кобзаря більшістю голосів народні обранці вирішили, що головуватиме депутат Вадим Акпєров.
У нас, на жаль, з понеділка зупинилися платежі, і казначейство не виконує законні, хотів би наголосити, абсолютно законні вимоги по платіжним дорученням фінансового органу уповноваженого. Єдиним фінансовим уповноваженим органом у нас за законом є Департамент фінансів Сумської міської ради. І, до речі, ми збиралися на минулому тижні, збирали планову бюджетну комісію, на якій я пояснював і керівнику військової адміністрації, яким чином виписано законодавство на сьогоднішній день. Так, насправді бюджет затверджується керівником Сумської міської військової адміністрації, але потім в рамках річного бюджету фінансування здійснюється за поданням фінансового органу. У нас склалася вкрай, на мою думку, недопустима ситуація в умовах війни, коли ми всі повинні бути єдині, коли ми всі повинні бути об'єднані навколо Збройних сил України, навколо наших добровольчих формувань, які фактично і втримали Суми в найкритичніший момент. А у нас поступають тривожні сигнали, що працівники освіти не отримують аванси сьогодні, що заблоковані видатки по виплатам для закупівлі палива для ДФТГ, соціальні виплати по договорам з ліквідації руйнації внаслідок російської агресії по департаменту інфраструктури міста і багато-багато інших питань. Я вважаю, що така узурпація і перетягування каната тут не можуть бути місця таким діям. Ми повинні діяти виключно в рамках закону.
Директорка департаменту фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради Світлана Липова заявила, що Сумська міська військова адміністрація перевищила свої повноваження та створює штучні перешкоди для забезпечення безперебійної життєдіяльності громади.
В місті склалася ситуація, яка фактично зупинила процес виконання бюджету Сумської ТГ на цей рік. Сумською військовою адміністрацією був прийнят наказ від 26.02 про внесення змін до бюджету без наявності обґрунтованого подання головних розпорядників бюджетних коштів, як того вимагає стаття 78 Бюджетного кодексу України, та без подання фінансового органу, як це визначено пунктом 1 постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2022 року номер 252. Враховуючи порушення вказаних норм, вказаний наказ Департаментом фінансів залишився без виконання, про що було поінформовано начальника СМВА та секретаря Сумської міської ради. Вслід за цим було прийнято розпорядження від 28.02, яким позбавлено права затверджувати розпорядження на фінансування керівником департаменту та відповідно надане таке право начальнику СМВА та його заступникам. Вказане розпорядження суперечить положенням пунктів 7.1.8.1 порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів, затверджених наказом Міністерства фінансів України від 23.08.12 року номер 938, яким встановлено, що право затвердити розпорядження про виділення коштів місцевих бюджетів належить керівнику органу місцевого самоврядування або за його доручення керівнику фінансового органу. Станом на сьогодні зміни до вище зазначеного порядку не внесені. Вчора, 10.03, Департаментом фінансів надані управління Державної казначейської служби України в місті Суми 85 розпоряджень про виділення коштів з міського бюджету. Ці розпорядження виключно були надані на захищені статті. Казначейством повернено без виконання вищевказані розпорядження, посилаючись на недотримання розпорядження Сумської міської воєнної адміністрації щодо покладання правопідписа на начальника Сумської військової воєнної адміністрації міської. Прийняття військової адміністрації вказаних розпоряджень здійснено з перевищенням повноважень. Це призвело до зупинення, починаючи з 3.03, фінансування видатків бюджету, зокрема й захищених. Це не дозволяє забезпечити процес виконання видаткових повноважень, безперебійне функціонування закладів бюджетної сфери і життєво необхідних потреб жителів громади, а також фінансування завдань щодо відсічі збройної агресії РФ, реалізації заходів тероборони.
Тож на порядок денний засідання винесено лише одне питання – звернення до державних та правоохоронних органів центральної влади щодо правової оцінки дій Сумської міської військової адміністрації. Одного голосу не вистачило для ухвалення народними обранцями даної ініціативи – 21 за. Рішення не прийнято. Далі Вадим Акперов зробив публічну заяву про безпрецедентний тиск на депутатів Сумської міської ради восьмого скликання.
Я хотів би також, як депутат, зробити заяву про те, що весь цей час з моменту того, як було зареєстровано це звернення, Шалений тиск просто здійснюється на депутатів Сумської міської ради, яким там погрожують зняти фінансування, звільнити з роботи. Хто тільки не телефонував за ці 2 години, я готовий про це відкрито говорити. І я вам скажу, це точно не про єдність, це не про те, що повинно сьогодні бути в Сумській міській раді. І я хотів би нагадати вам ті часи, коли все ж таки цього тимчасового органу, який створений для того, щоб вирішувати швидко, начебто, наше питання, не було. У нас було повне порозуміння і консолідація. У нас, бачите, навіть секретар Сумської міської ради кудись зник. Я не знаю, хто його вивез і чи може він називати себе після цієї сесії секретарем Сумської міської ради, коли відмовився на вимогу депутатів, які його обрали, проводити цю сесію. Тому, незважаючи на результати голосування, я, по-перше, дякую всім тим, хто сьогодні долучився до цієї сесії, незважаючи на той тиск, який, я знаю, на вас учинився. По-друге, я хотів би сказати тим, кого все ж таки там вдалося залякати, що згадайте, що вас обрали виборці міста Суми, і що тільки перед ними ви несете відповідальність за ті дії, які зараз вчиняєте. Відповідно, якщо на цьому тижні не буде розблоковано фінансування, фінансовий орган, то певна провина і ваша, я думаю, буде лежати на цьому. А ми обов'язково окремо це звернення все одно за підписами, ми маємо це право, направимо до всіх тих органів, до яких звертаємося.
Позачергова 63-я сесія Сумської міської ради восьмого скликання тривала близько 30 хвилин і була оголошена закритою. Варто також зазначити, що фракція політичної партії «Слуга народу» взагалі була відсутня на пленарному засіданні і не долучилась до ініціативи по розблокуванню системи обов'язкових платежів.